Привіт! У черговому випуску Всесвіту наживо наука на межі уявного і реального. Що як маса елементарних частинок виникає не лише завдяки полю Хіггса, а через приховані виміри самого простору часу? А що, якщо дивна зоря біля Венери, яку бачили ще в 19 столітті, була не помилкою астронома, а ключем до загадки, розгаданої лише зараз? Ми також поговоримо про відкриття, яке нарешті проливає світло на таємниче гамма-випромінювання, зафіксоване ще у 2008 році. Сигнал, що роками не вписувався в жодну модель. І, звісно, не оминули теорію, що знову вибухнула в соцмережах. Теорію про те, що людство вже понад десятиліття живе в симуляції, а кінець світу 2012 року був не міфом, а перезавантаженням системи. Де закінчується наука і починається спекуляція? Розбираємося просто зараз. А зараз я хочу щиро подякувати всім, хто підтримував канал протягом усього шляху. Ваша активність, вподобайки, коментарі і поширення зробили випуски можливими. Окрема подяка спонсорам, меценатам і патронам на всіх платформах, а також Сергію за його вагомий внесок у розвиток українського науково-популярного контенту та підтримку цього проєкту. А якщо ви також хочете долучитися до підтримки всього каналу, всі посилання, як завжди, є в описі. А поки алгоритми YouTube намагаються зрозуміти, чому ми з вами так глибоко занурюємося в загадки Всесвіту, ви можете допомогти їм трохи швидше знайти відповідь. Достатньо простого жесту – поставити вподобайку та підписатися на канал. Так платформа зрозуміє, що це відео варте уваги, а ви не пропустите майбутні проєкти. А тепер починаємо. Автори нової теорії вважають, що приховані виміри можуть створювати масу. Ця передбачувана невидима структура простору часу також могла б пояснити деякі з невирішених питань про прискорене розширення Всесвіту. Зараз фізики вважають, що фундаментальні частинки, такі як W і Z бозони, отримують свою масу внаслідок взаємодії з полем Хіггса. Це невидиме поле, що пронизує весь Всесвіт і лежить в основі стандартної моделі фізики елементарних частинок. Це добре вивчена теорія виникнення маси у Всесвіті, але деякі фізики вважають її неправильною. W і Z бозони – це фундаментальні частинки-переносники слабкої взаємодії. Їхнє виявлення 1983 року стало одним із головних підтверджень правильності стандартної моделі фізики елементарних частинок. Слабка взаємодія – це одна з чотирьох головних сил природи поряд із сильною взаємодією, електромагнетизмом і гравітацією. Слабка взаємодія відповідає за процеси розпаду ядер атомів і слабкі розпади елементарних частинок. Ця взаємодія набагато сильніша за гравітацію. Автори нового дослідження запропонували теорію, згідно з якою сама геометрія простору часу відіграє більш важливу роль у силах і частинках у Всесвіті, ніж просто виступає в якості інертного фону.
Зокрема, фізики припускають, що приховані додаткові виміри простору часу створюють так звані G2 багатовимірності, які, якщо еволюціонуватимуть у часі, можуть дати пояснення деяким із найважливіших питань фізики. Нагадаю, що структура простору часу складається з трьох просторових вимірів – висота, довжина, ширина та одного виміру часу. Але автори дослідження вважають, що таких вимірів більше. За словами фізиків, як і в органічних системах, таких як скручування ДНК або хіральність амінокислот, ці структури з додатковими вимірами можуть мати крутіння, свого роду внутрішнє скручування. Якщо виміри еволюціонують у часі, то можна виявити, що вони можуть стабілізуватися в певних конфігураціях, які називаються солітонами. Ці солітони можуть дати суто геометричне пояснення таким явищам, як спонтанне порушення симетрії. Порушення симетрії у фізиці – це перехід системи із симетричного стану в менш симетричний, що призводить до появи складності та маси у частинок. Воно буває спонтанним, коли рівняння симетричне, але система вибирає несиметричну конфігурацію, як у механізмі Гіггса. Цей механізм показує, що W і Z бозони набувають маси, а фотон, частинка світла, залишається безмасовим, тому що вакуум застиг у несиметричному стані. Порушення симетрії – це ключовий механізм для пояснення мас частинок і асиметрії матерії та антиматерії у Всесвіті. Крім пояснення порушення симетрії, великий виклик традиційній фізиці становить ідея про те, що прихована геометрія простору часу може створювати масу, яку, як вважається, надає частинкам поле Гіггса. Замість того, щоб покладатися на поле, ці маси виникали б із крутіння всередині геометрії простору, що складається з щонайменше 7 просторових вимірів, вважають фізики. За словами вчених, можливо, маси W і Z бозонів походять не з поля Гіггса, а безпосередньо з геометрії семивимірного простору. Ця теорія також може допомогти пояснити деякі з невирішених питань про прискорене розширення Всесвіту. Вчені вважають, що за цим може стояти частинка, яка пов'язана з крутінням простору часу. Але цю теорію ще потрібно довести. Якщо нова теорія має рацію, то маса, простір і сам Всесвіт можуть бути значно складнішими, ніж ми уявляли, із прихованими вимірами, які неможливо побачити, але які формують реальність на фундаментальному рівні. Та поки фізики намагаються зазирнути за межі нашого сприйняття за допомогою рівнянь і моделей, астрономія нагадує, іноді загадки Всесвіту народжуються не в багатовимірній геометрії, а прямо перед очима спостерігача. Понад 100 років тому один із найкращих астрономів свого часу побачив на небі зорю, якої не мало бути. Вона з'явилася поруч із Венерою і так само раптово зникла. Без додаткових вимірів, без нової фізики, лише телескоп, людське око і таємниця, яка чекала свого пояснення 134 роки. Виявилося, що зоря знаходиться там же, де її втратив Едвард Емерсон Бернард.
Едвард Емерсон Бернард був видатним астрономом. Він, наприклад, відомий тим, що 1892 року виявив п'ятий супутник Юпітера – Амальтею. Це був перший за майже 300 років супутник гігантської планети, який виявили астрономи. До цього було відомо, що Юпітер має лише 4 супутники. Зараз відомо, що їх 95. За кілька тижнів до цього відкриття Бернард побачив біля Венери, у якої сподівався знайти супутники, зараз відомо, що їх немає, те, що йому здавалося, було зорею. І про це спостереження він написав у статті під назвою «Незрозуміле спостереження». Астроном оцінив яскравість зорі і дійшов висновку, що вона має зоряну величину 7. Що менша зоряна величина, то більш тьмяною є зоря. Люди з гарним зором у найтемнішу ніч можуть побачити зорі, які мають яскравість до зоряної величини 6. Бернард шукав цю зорю в єдиному на той момент каталозі зоряного неба, але її там не було. Пізніше астроном не зміг виявити цю зорю, і йому здалося, що вона зникла. Але Бернард виявив там же, де знаходилася зникла зоря, приблизно в 100 разів менш яскраву зорю, що має зоряну величину 11. Одні вчені припустили, що насправді астроном побачив зорю із зоряною величиною 11, яка тимчасово стала яскравішою, і таким чином можна було пояснити її загадкове зникнення. Інші вчені припустили, що Бернард побачив випадкове відображення Венери в його телескопі, яке він прийняв за зорю, але ця загадка залишалася нерозгаданою досі. Група астрономів вирішила з'ясувати, що ж насправді бачив Бернард і куди зникла зоря, якщо це взагалі сталося. Астрономи вирішили ще раз перевірити теорію про відображення Венери. Для цього вони використали телескоп, оснащений старовинним окуляром, схожим на той, який міг використовувати Бернард. Хоча Венера перебувала і не в тому положенні на небі, в якому Бернард спостерігав її 1892 року, одразу ж учені змогли побачити поруч із планетою зорю. Але виявилося, що вона має зоряну величину 8 і має яскравіший вигляд, ніж зоря, яку занесено до зоряного каталогу. Вчені дійшли висновку, що насправді Барнард побачив зорю із зоряною величиною 11, яка здавалася набагато яскравішою через сонячне світло, адже Бернард проводив спостереження перед світанком. За словами астрономів, помилку Бернарда можна побачити з огляду на те, що визначення яскравості зорі на око було особливою навичкою за часів Бернарда, яку мали тільки астрономи, що вивчають змінні зорі. Історія зі зниклою зорею Бернарда показує, що іноді Всесвіт не приховує від нас нічого надприродного. Достатньо змінити кут погляду, відтворити умови спостереження столітньої давнини, і загадка розсипається на цілком земні пояснення. Але не всі космічні таємниці такі поступливі. Деякі з них не зникають десятиліттями, навіть коли ми дивимося на небо вже не оком астронома 19 століття, а надчутливими телескопами, здатними вловлювати випромінювання екстремальних енергій. Саме до такої загадки ми й переходимо далі.
Астрономи наблизилися до розгадки таємниці одного з найдавніших високоенергетичних об'єктів у нашій галактиці – Чумацький шлях. За допомогою наземного телескопа Veritas вчені повторно вивчили HES J1857 плюс 026. Загадкове джерело гамма-випромінювання, виявлене 18 років тому. Нові дані наближають до розуміння того, що є джерелом цього випромінювання. У 2008 році астрономи виявили HES J1857 плюс 026. Джерело гамма-випромінювання дуже високих енергій. Але такі об'єкти досі погано вивчені. Хоча багато подібних джерел пов'язані з квазарами, це яскраві об'єкти, що створюються над масивними чорними дірами, або подвійними системами нейтронних зір, щільне ядро померлої масивної зорі. Це джерело гамма-випромінювання не схоже на інші. Попри те, що він розташований поблизу пульсара PSR J1856 плюс 0245, різновид нейтронної зорі, астрономи не змогли точно визначити, чи є HES якось пов'язаним з цим об'єктом. Астрономи протягом майже 20 років намагалися зрозуміти, чи пов'язане загадкове гамма-випромінювання з пульсаром, чи воно має зовсім інше джерело. За допомогою телескопа Veritas, який призначений для виявлення гамма-випромінювання з енергією від 100 гігаелектронвольт до більш ніж 30 тераелектронвольт, астрономи провели нове дослідження HES. Виявилося, що найсильніший центр випромінювання зміщений відносно місця розташування прилеглого пульсара. Цей просторовий зсув підтверджує давню гіпотезу. Гамма-випромінювання може виходити не безпосередньо від самого пульсара, а від туманності пульсарного вітру, хмари високоенергетичних частинок, що видуваються магнітним полем пульсара. Також астрономи виявили північний компонент у профілі випромінювання. Ця структура з'являється тільки за енергій, вищих за 1 тераелектронвольт, а також може означати одне з двох. Або в цій ділянці є друге окреме джерело гамма-випромінювання, або ділянка випромінювання HES J1857 плюс 026 більша та складніша, ніж вважалося раніше. Це знову вказує на можливий сценарій із туманністю пульсарного вітру, але більш протяжною і такою, що повільно розвивається, ніж зазвичай передбачають моделі. Незважаючи на досягнутий прогрес, дослідження не розв'язує суперечку про справжню природу HES. Хоча гіпотеза про туманність пульсарного вітру залишається головною, можливо, існує абсолютно новий клас джерел гамма-випромінювання в космосі. Історія з HES J1857 плюс 026 добре показує, як наука працює з невідомим. Роками накопичує дані, уточнює моделі і поступово відсіює хибні пояснення. Навіть коли йдеться про найекстремальніші явища у Всесвіті, фізика зрештою пропонує перевірювані гіпотези. Туманність пульсарного вітру, нові механізми прискорення частинок або навіть поки невідомі класи об'єктів. Але далеко не всі загадки Всесвіту сьогодні обговорюють у наукових журналах. Деякі з них живуть власним життям у соцмережах, форумах і заголовках таблоїдів. І там замість телескопів, вимірювань і моделей у хід ідуть зовсім інші докази.
Одна з таких історій знову набирає популярності – теорія про те, що наш світ уже понад 10 років не є справжнім. Теорія, про яку ми зараз поговоримо, не нова і виникла з давнього пророцтва, пов'язаного з календарем Майя, згідно з яким кінець звичного нам світу має настати 21 грудня 2012 року. Зазначимо, що пророцтво нібито пророкувало завершення великого циклу, який, на думку декого, пророкував катастрофічний апокаліпсис або якусь глобальну трансформацію. Однак 2012 рік настав і не було ніякої катастрофи, здатної покласти кінець світу. Це змусило деяких дослідників припустити, що майя передбачали зовсім не кінець світу, а зміну циклу у своїх астрономічних календарях. Сьогодні це явище, відоме як феномен 2012 року, схоже, знову набуває популярності в інтернеті. Дослідники зазначають, що цьому сприяли нещодавні події у світі, зокрема пандемія коронавірусу, соціальні та політичні заворушення. У результаті теорія про те, що світ, який ми бачимо сьогодні, є лише постглючним всесвітом, знову набирає популярності. Ця теорія припускає, що у 2012 році наш всесвіт було знищено, а всю людську свідомість було відправлено в паралельний вимір, де існує вже понад 10 років. Спірна теорія симуляції вдихнула нове життя в пророцтво Майя про кінець світу, оскільки її прихильники стверджують, що все, що сталося після 21 грудня 2012 року, відбувається в симуляції, куди було перенесено людську свідомість загалом. Прихильники цієї дикої теорії стверджують, що кінець світу був запрограмованим перезавантаженням або подією колективної смерті, а подальше існування підтримувалося розвиненими інопланетянами, матричною системою або якимось духовним каркасом, створеним богоподібною істотою. Прихильники теорії стверджують, що кінець світу настав у 2012 році, що тепер є поясненням різноманітних катастрофічних або незрозумілих подій, які відбуваються по всьому світу. Зазначу, що немає жодних правдивих наукових або історичних доказів, які б підтверджували цю теорію, а суперечливі інтерпретації календаря Майя неодноразово спростовували експерти в галузі фізики, археології та астрономії. За словами старшого наукового співробітника НАСА Девіда Моррісона, твердження про те, що планета-вигнанець наблизиться до Землі по спіралі та знищить людство, не більше, ніж містифікація. Утім, у прихильників цієї дикої історії є тонше пояснення. Дехто вважає, що 13 років тому під час експериментів із високими енергіями, коли науковці на великому адронному колайдері у ЦЕРНі виявили бозон Гіггса, ці зіткнення частинок випадково створили мікроскопічну чорну діру. Згодом вона розширилася і буквально поглинула Землю, знищивши нашу первісну реальність. У результаті люди не просто загинули, а їхню свідомість було перенесено в паралельний всесвіт або симуляцію. Прихильники цієї теорії також часто вказують на посилення глобальних потрясінь після закінчення календаря Майя, стверджуючи, що людство опинилося всередині чорної діри або штучної реальності, де фізика і події здаються дедалі нестабільнішими.
Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!